Друзяки, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я, моя родина і не тільки. Так що, друзі, не забуваємо, за рахунок кого живе моя родина і ваша родина, і інші родини. Це завдяки нашим хлопцям і дівчатам. Так що не будьте байдужими, підтримуйте хлопців і дівчат, об'єднуйтесь в команди і допомагайте в тих чи інших потребах, тому що їх дуже-дуже багато і ситуація реально дуже-дуже критична. Так що ми не зупиняємося, ми далі працюємо, є трошки моменти, от, ну, але паралельно ми все-таки як працювали, так і працювали. Так що, друзяшки, у мене до вас невеличке питання. Я думаю, що в мене у моїх підписниках є по любасику деякі люди, які в цьому ділі соображають і які дадуть мені правильне рішення. Так як у нас, в принципі, у нашому регіоні, в північній Україні, ми ж наче до неї відносимося, у нас <clears throat> були дощі, і в травні були дощик, так що в травні агроному все по барабану, і в червні були, і розпочався у нас вже липень. Діло також надвигається до жнив. Але от по часнику. Часник ми вже викопали, у нас його було тут небагато, і він у нас сюди був здвинутий, трошки не дуже він у нас камільфо, але викопали ми його вовремя. Він, коротше, не розсипався, не розлущився, тобто все нормально, тільки по розміру. Трошки не такий би, як би нам хотілося. І на даний момент я оце вам засняв і показав свою цибулю. Понятно, що вона у нас піде, і піде вона у нас фактично вся на переробку, тому що ми, ну, як робимо чимало там паштети, різні речі. Ну, в основному паштет іде. Леся Петрівна завжди там чисте ціле відро фактично цибулі. Так що цибуля, в принципі, непогана. Да? От, є різна. От, купував я в магазині скриня, о, бачите, і купувала Леся Петрівна десь у бджілки. Є деяка цибуля не дуже така камільфо, казала Надежда Анатоліївна, щось там в стрілки пішла в цибуки. Чи то ту, що я купляв, чи ту, що Надія Анатоліївна купляла. Бачите, по цибулі, в принципі, по розміру я задоволений. Кожен рік у нас цибулька непогана, але напишіть, що з нею робити далі. В принципі, стебло у нас упало, от, стебло у нас лежить. Можливо, із-за того, що було дуже багато дощу, вологи хватало, і потім різко влупило сонечко, і от цибулька наша ось лягає. Чи треба її вибирати, чи хай лежить поки так, чи що його робити. Так що чекаю від вас коментарі, чекаю від вас Совіти, посовітуйте, як правильно це все діло робити. От, в принципі, тут у нас і синенька. Ну, синеньку це ми купували, хто пам'ятає. Ми ходили в магазин разом з вами. От, це синенька. Ну, це ми також на салати там людям, коли там знайомим і друзям, або їду там до хлопців, або хтось заїжджає, ми синю цибульку кладемо до сала. Ну, отак. В принципі, і взяти, якщо по ціні, коли там продавали, ми раніше також садили цибулю, і от синя чогось продавалася, вона дорожче і в магазинах, хоч по насінню вона ідентично коштувала, що синя, чи цього, по насінню, да, що синя, що біла, що жовта, що довгенька, що пузатенька, так що якось так. Так що, в принципі, начебто непогано. Напишіть, що нам далі робити з нею. От, отака у нас виходить. Ну, небагато, все для себе. По-перше, що для того, щоб зберігати її, треба приміщення, щоб тримати там клімат-контроль або на горище. Горища в мене як такового немає. Та й, в принципі, кількість цибулі йде велика, її, щоб забезпечити повністю на весь період, то її треба дуже-дуже багато. Навіть ніхто не уявляє, скільки її треба. Навіть таранчук там смажиш і кожен раз там 5-6 цибулин. Да? Ми любимо багато тобі ж зажарки і в салатики любимо. Тобто воно наша ерунда, потім закрутки всі підуть, там помідори і всякі там, як вони там, дівчата в мене там роблять салати, різну ерунду, і туди також кладеться цибуля. Так що цибулька до нас піде. От. Але коли її треба забрати з землі, уже чи ще хай трохи постоїть. Так що напишіть, і взагалі, які маніпуляції треба робити і як судити. Дивіться, о, тут вона ще стоїть. Бачите? Ось о, зелена. О, ну, я маю на увазі, не попадала, а тут вже фактично вся у нас лежить. Ну, понятно, що бур'ян зараз туди-сюди і за 5 минут і воно все позаростає. Ну, там пару днів де, і все буде капець. Так що, ну, така, я ж кажу, різна. От, але, в принципі, непогано. Що-що, а бур'ян у нас росте доволі непогано. О, тут Надія Анатоліївна була у нас картопля, ту, що вони садили з Надійкою, щось вже посіяло. Так що можна сіяти. Хто дивився моєго брата ютубовського Шевченка, багато з глядачів писали, чого в Сані немає каналу, так що я йому ще раз передам. От, колись міркували ми по цьому питанню, але хто займається цим ділом, то знають, що канал вести також треба час і цим треба займатися. Ну, навіть отако, якщо знімаючи там одним дублем, також на це треба знаходити час. Також буває, там ти розпочав, там хтось приїхав, то поїхав, то треба йти, то треба бігти, то туди-сюди. Ну, тобто це Забирає лишній час, плюс коментарі, плюс критика. О, не кожна людина просто цим хоче займатися, тому що буває, там спілкуєшся <laughs> з знайомими, кажуть, як ти витримуєш там, коли там от хейт, ну хейт. Якщо тебе хейтять, значить ти на правильному напрямку і правильно рухаєшся. Так що, друзі, от якось так. Так що в нас, звісно, по порівнянню з Санькою це просто крихти для себе, так сказати, ну, в селі все своє, а в Сані це є бізнес на овочах. І я думаю, що ми якось заїдемо, якщо все буде добре. Візьму в нього таке невеличке інтерв'ю, хоч я сам реально не знаю, з чого він розпочав, і з кількох соток він розпочав, які були перші овочі, які він садив, і як взагалі розпочалася ця його діяльність. Тому що, я думаю, для багатьох це було б цікаво, для тих людей, які живуть в селі. І багато людей, які живуть в селах подалі від великих міст, говорять, що немає сенсу займатися, якщо немає поруч. Ми модні, бо біля нас столиця. Ну, але я думаю, що ми можемо знайти собі подібних і для них працювати. Так що, друзі, якось так. Заснімемо і покажемо. Я думаю, що історію розкажу. Так само там і свинарством, і всім остальним. Буває, нас там займається 10 чоловік, а в кожного воно по-різному. Так що, друзяшки, я думаю, що на днях ми зробимо пробний коп. Мені самому цікаво подивитися картопельку Рів'єру, а Венету. Венету, бо Рів'єри в нас таки немає. Ні, є у мене там ще один рядок. Це у нас Венета. От. Це у нас ось гала. Ну, тобто от того стовпчика до цього це у нас гала. То у нас виходить там сорая, а то вже лимонка. Так що бадилля таке цікаве. От. Картопля похожа на ту, яку я колись садив. От. Хочеться, звісно, будемо розривати і будемо дивитися. Але вона тут є. Дивіться. Це у нас, в принципі, картопля в основному на посадку. От. Картопелька тут у нас є. Кубашки насипані гарненько. От. Є під кожним кубахом. Хтось каже, там не треба, не можна. Там. Тобто є і сорая. Ось сюди, бачите. От. Це у нас гала. От гала викинула скрізь такі ці і жабка. Ну, бачите, в мене попригає. Жабка, хоч я їх ненавіжу, тих жабок. Тобто є всяка картопля тут. Я думаю, що ми зробимо пробний коп, просто раді цікавості. Ручкою натругав, як моя бабуся, і тоді треба витягати. Ну, поки будемо як там, дотримуватись інтриги. І оця картопля, бачите, тут є в нас жуки, але ми їх не бризкаємо, тому що вже по барабану. Людей таку гудину вони не з'їдять. Ну, а такий бур'ян, звісно, мене дратує. Бачили, який? О? От. І яка картопля, яке бадилля. Хтось каже, то може вся картопля пішла в бадилля, то будемо надіятися. Це у нас лімонка. Наскільки вона лімонка, не знаю, але цвіте сиреневим. От, а картопля все-таки під клубнем біла. Ну, ми її поки не копаємо, але будемо по-любому викопаємо. Так що від вас чекаю Чекаю совіти по цибулі. Чекаю, чи хочете, щоб я у Санька розпитав, як він розпочав свою таку діяльність. От. Ну і чи хочете, щоб ми з вами копнули картоплю на пробу. Я думаю, що ми її копнемо, бо мені самому цікаво ті сорти, які все-таки відповідають дійсності. Це оцих три перших точно. Лімонка, то ми її купляли, картопля України, де мене дрюкнули. От, але можна передивитися відео, і ми точно будемо знати, де ми що ми купували. Бо моя переписка пропала, тому що телефон був упав, прийшлось переставити сімки, от якось так. Так що моя тепличка <laughs> в порівнянні з Саніною, це капець, там ні кінця, ні краю. Але це купа, купа, купа роботи. І так само треба пахати, переробляти. От якось так ось. Три бадилини в мене, я вже казав Сані, огірків, а у нас огірок постійний є. Постійно є огірки для того, щоб нам вечеряти. Наче нема, нема, ну дивіться. Оба, обратно є. Так що пробуйте. І лаванда по красоті, да? А? Лаванда це взагалі капець. Я ж кажу, бачите, три бадилини, а огірків хватає. <laughs> Ось все вже можна рвати і їсти. Наче вирвали, вони обратно є. Наче вирвали, обратно є, бачите? Так що так. Але за цим всім треба дивитися, воно боліє, пропадає, так як у Саньки, да? От. Ну і вже, я думаю, що вже скоро будуть огірки на відкритому ґрунті. Воно там у Надії Анатоліївни з Надійкою. Все там чинчинарем. От. Все по красоті. Бачите, рівень вилива, скільки у нас води. Опади у нас, да? От такий момент. Воно вже теж у Надії Анатоліївни. Пошли в'язатися, вже плестися, цвістися. Бачите, вже маленькі огірочки є. Так що так. Запутали, щоб патрон не бігав. Так що все своє. Все своє. Теж замульчували трошки, щоб не ріс бур'ян і влагу тримав. І свині воно дуркують. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому буде все, друзі. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. Працюйте, а ті там глядачі писали мені, що ти там таке, типа, знімаєш, типа, що одні ви працюєте, а всі остальні не працюють. Да ні, ну, хто працює, той працює, хто не працює, той має можливість заробляти умом, там, іншою роботою. Але є люди, які в селі живуть і які опускають руки, не хочуть працювати, бо не можуть на цьому забезпечити свою родину. І в них робота така на землі, вона Ну і визиває в них якусь таку негатив. А я рахую, що можна, ну, просто це діло також треба якось робити, вкладатися, і на цьому також можна заробити. Так що всі, хто працює, це добре, але кожен працює по-різному. Хтось головою, хтось фізично. Нема різниці. Так що всім миру, здоров'я і добра. Підтримуємо наших захисників, працюємо далі. Всім пока-пока.